Доброго дня, з вами НаЇдалоВО. І сьогодні у нас стейк з ошийка, як би це не звучало. Їж з нами, тому беріть щось смачненьке, і ми починаємо. Беремо гарнюню шию, і нам треба її нарізати в 2-3 см завтовш. Щоб гарно різалось, м'ясо можна було підморозити, але ми так не зробили. Далі нам потрібні сіль і перець. Ми натираємо з обох боків. І також для того, щоб наше м'ясо було соковитим, натираємо трішки олії. Беремо пательню і йдемо нагрівати її. Нам потрібно трішки вершкового масла і часничок. І трішечки соняхової. Хто ще хоче цікавого смаку, розмарин і тим'ян. Ще нам буде потрібна фольга. Через те, що це свинина, прожарка має бути тільки велдан. М'ясо у нас товсте, тому його треба часто перевертати, десь кожні 2 хвилинки. Трави і часник віддали весь смак маслу, тому ми їх прибрали. І тепер замотуємо, щоб відпочило. Десь на 5-10 хвилин.
Куштуємо. Ніжнесеньке, соковите, скориночка відчувається обсмажена. Всередині просто тає в роті. З нього прям тече річка соку. Це дуже смачно. Дуже ніжно, дуже соковито. Смак самого м'яса яскравий і не перебивається спеціями, а тільки підкреслюється. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, коментарі. До нових зустрічей. Па-па!
Наїдалово!